Вітаю, дорогі друзі! Моє ім'я Леся, і я учасниця першої хвилі програми «Амбасада українських сенсів». Я хочу висловити своє захоплення програмою і подякувати всім дотичним команді за цю неймовірну роботу. Для мене це був настільки надихаючий приклад, як можна і як треба конвертувати свій капітал, свій соціальний капітал в якісь значимі проекти, що це просто буде поле моєї рефлексії на дуже, дуже багато часу. Дякую за створення прекрасного поля, дякую за створення безпечного простору, який не те, що був наповнений сенсами, який дав нові сенси, які проросли крізь наші зустрічі і дійсно змінили життя. Бо вперше за 11 років еміграції я замислилася над тим, аби повернутися в Україну чи хоча б спробувати розділити своє життя між двох країн. Я ж можу від всього серця всім рекомендувати участь у амбасаді, у другій хвилі, у третій, у всіх хвилях, до яких ви дотягнетесь, будь ласка, це прекрасний experience. Неважливо, з яким запитом ви туди прийдете, це настільки великий, настільки широкий, в дуже гарному сенсі, проєкт, що ви зможете знайти для себе там щось дійсно, що підходить саме вам. Це чудові вправи на українство, це, повторюю ще раз, поле для рефлексій і замислювань над тим, чим ми займаємося зараз і які виклики стоять зараз перед нашою країною. Це чудова вправа в глобальному українстві, коли українці з усіх континентів, я в Північній Америці знаходжусь, в Мексиці, з усіх країн можуть доєднуватися до якихось спільних сенсів, можуть коригувати ці спільні сенси, привносячи свій досвід. Це чудовий інструмент, якому я всім серцем раджу просто дорости до глобального рівня, щоб у нас були амбасади українських сенсів не тільки на нашій планеті, а ще й на інших. Це просто були прекрасні 3 місяці, і я тільки можу сподіватися, що ця зустріч, ці наші перетинання були не останні в моєму житті. Дуже всім дякую.